Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 26 жовтня орієнтовно становлять: особового складу близько 68 тисяч 900 осіб ліквідовано, танків 2628, бойових броньованих машин 5351 одиниця, артилерійських систем 1686, РСЗВ 379, засобів ППО 192 одиниці, літаків 271, гелікоптерів 248, автомобільної техніки та автоцистерн 4076 одиниць, кораблів-катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1379, крилатих ракет 350, спеціальної техніки 149. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!